Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми стоїмо на дні одної з десятків, сотень, а може й тисяч річок, невеличких проток, які протікали у Великому Лузі. От саме така протока е, знаходиться неподалік міста Запоріжжя і називається вона Бандура. Це значилось на старовинних мапах як річка Бандура. Її можна знайти на мапах тисяча вісімсот п'ятдесят третього року, тисяча вісімсот сімдесят п'ятого і далі. Але на мапах пізнішого періоду вже назва не значиться. Багато назв цих річок були втрачені, але одну з таких річок і її назву нам вдалося віднайти. Отже, вона виглядає от зараз так, тому що рівень води впав, Каховське водосховище зникло і підпор води зменшився, тому зараз ця річка є пересохлою, але, можливо, навесні, коли гідрорежим поновиться, можливо, ці річки знов наповняться. Будемо спостерігати, але зараз вигляд річки ось такий, бачите. Таких річок, як я казав, було дуже багато на просторах Великого Лугу, бо це були колосальні площі і всі були пронизані мережею цих е, водяних артерій таких. Це були своєрідні е, такі е, луки і ліси, крізь які було, проходило дуже багато таких маленьких річок. Вони були і маленькі, і великі, більші, менші. Навіть е, читав давні описи, що багато річок, як і ця, над нею крони змикалися і утворювали такі зелені тунелі. І уявіть собі, як було класно і гарно плисти по цим річкам, човном, пробиратися через ці нетрі, і над тобою був завжди такий затінок, тут рибалити, мабуть, було дуже комфортно і е, взагалі дуже естетичний вид такий має. Навіть зараз, от коли води немає, все одно така естетика і краса української природи, справжня Наддніпрянщина, е, справжній Великий Луг. Оце якраз його залишки, які тут збереглися е, навіть після того, як Каховське водосховище збудували. Хоча ця вся територія була вирубана так само, але за сімдесят років, от бачите, який ліс тут виріс великий. Ну, досить потужні тут ясени, ось прям за мною верби велетенські. Деякі дерева, можливо, вціліли і до того, як все було випилено. Але дно готувалось під затоплення, і тому ліс було наказано весь вирубати. І коли його вирубували, люди, кажуть, з місцевих, ну, з навколишніх сіл, дуже тужили за цим, дуже це сприймали негативно. Бо уявіть собі таку красу взяти і винищити, просто вирубати і затопити.
І замість такої оази, такої райської землі, яка сочилася медом, була багата рибою, дичиною, пасовиська були багаті, багато було худоби вирощували тут. Тут бички виростали за один сезон просто до, до кондиції, готов, як то кажуть, готової на м'ясо. І гнали аж з Західної України, з Польщі навіть переганяли, в літописах це теж описано. Ловили рибу тут, осетрова риба була, цінні породи. Цю рибу навіть постачали у двір короля Польщі. Були спеціальні здобичники, які здобували рибу, дичину і постачали. Саме дніпровська риба, саме з Великого Лугу, дуже цінувалася в Європі, зокрема в Польщі. І на, король... і на столі короля польського завжди була, кажуть, риба з Великого Лугу, з Дніпра. Дніпрова риба, осетр, білуга. Така риба була дуже звична для місцевого населення і так само її шанували і за кордоном. Бачите, і навіть була стаття експорту. Кав'яр, чорна ікра, так що діжками цілими експортувалася, десятками діжок. То уявіть собі, скільки тут було риби. Ну, уявіть собі, таких річок було, ну, я на початку сказав, що, мабуть, там сотня, а їх, мабуть, було тисячі цих річок і озер. І вони одне в одне переходили, створювалось мережево таке, в якому можна було заблукати, і не місцеві люди, ну, просто губились тут. Тому Великий Луг і був якраз тим осередком творення е, запорозького козацтва, тому що воно тут могло спокійно собі перебувати, переховуватись, перечікувати якісь там несприятливі умови, так само, як і е, види, які тут жили, вони користувалися цими плавнями, цими нетрями. Наприклад, дикі коні сюди заходили в періоди посухи, і тут на цих соковитих луках, які майже круглий рік були зелені і соковиті. От зараз навіть, бачите, е, пізня осінь, але тут трава просто, ну, зелена і буйна така, як наче навесні, соковита дуже і гарна. І тому е, тут худоба і коні дикі, і різні травоїдні тварини, і так само хижаки, все тут воно було взаємопов'язане. Це унікальна просто була екосистема, яку просто радянська влада знищила в, на догоду якимсь амбіціям і просто якимсь божевільним планам по вирощуванню якихось екзотичних там бавовни чи ще чогось, і затопленню територій, постачанню води в якісь ефемерні території, які не зрозуміло, чи економічно це було доцільно, чи ні, але потім з часом з'ясувалося, що це було дійсно недоцільно, бо затопить колосальні площі, щоб зрошувати якісь там сухі степи, для того, щоб в них отримувати якісь бідні врожаї. На початку, звичайно, вони були більш багаті, тому що там добрива сипали в таких кількостях, що просто земля вся тут стогнала від того, що всі річки були зарослі цими синьо-зеленими водорослями, цими ціана, ціановими водоростями, які отруювали воду і перетворювали просто на якийсь первинний бульйон, субстрат, в якому не жило нічого, крім цих водоростей, і вода ставала взагалі отруйна, тому що Цианові водорості, вони забруднюють воду настільки, що в ній навіть купатися не рекомендується, бо людина може отримати отруєння навіть через шкіру, просто дифузно. Уявіть собі, які там концентрації цих шкідливих речовин. Тому варто це вивчати. І у нас є тепер унікальна нагода вивчати, як плавні Великого Лугу відновлюються на цих просторах дна. І розповіді про те, що вони, це дно могло стати якоюсь пусткою, пустелею, бачите, як не справдилися. І взагалі зараз спостерігається просто бум такої рослинності і тварин. От зараз пташок чуть, чутно купа навколо мене голосів, птахів. І навіть незважаючи на те, що зараз уже пізня осінь, і лебеді от нещодавно пролітали, лелеки, чаплі, ці чомги були, лиски різні, качки крижні. Незвичайна кількість птахів. І, до речі, в літописах також пишеться, що птахи тут настільки було птаство багате, що як злітали, то і сонце затуляло навіть. І це реальні не перебільшення, це реально таке було, бо уявіть собі сотні, десятки тисяч, наприклад, пеліканів, які тут теж в великій кількості водились, навіть фламінго. Тут, до речі, були острови, раніше це були просто кучугури, потім, коли затопили, це стали острови. Так і називались вони Великі і Малі Кучугури, це орнітологічний заповідник, заказник був. І там були одни, один з шляхів міграції перелітних птахів з усієї Європи, і які з'єднують Європу і Сибір, ці шляхи міграційні, на тисячі кілометрів. І е, ці орнітологічні заказники приймали, як то кажуть, у себе купу різного птаства, навіть, навіть коли вже Великого Лугу майже не стало, були тільки залишки, оце рештки, як тут збереглися, трошки на Хортиці збереглося, і ще трошки збереглися по островам, на, на, далі трошки нижче по течії Дніпра, а далі все, вже Великого Лугу не стало зовсім. Тому давайте спостерігати, підтримуйте наш канал, коментуйте, підписуйтесь, користуйтесь функцією спонсорства, як в самому YouTube, так і функціями Monobank, BuyMeACoffee та Patreon. Тож помандруємо далі цією річкою, я вам покажу ще трохи зйомок, як виглядало це русло в проходці. Тож давайте з вами пройдемося цією річкою по її дну. Як я і обіцяв, зараз я вам продемонструю. Я вже колись знімав про цю річку, але на початках її. Вона бере свій початок від Дніпра. Це таке фактично в рукав відгалуження, бо на мапах вони значаться як річки, але по факту географічно, можна сказати, це відгалуження, такі рукави. І таких рукавів, як я казав, було тисячі в цьому великому лузі. І зараз, до речі, що цікаво, що супутник Sentinel, якщо ви, я може додам мапу, якщо знайду її таку докладну, Там видно, як відновлюються оці всі обриси, і там багато хто розповідав, що та все замулилося, все, нічого не буде. Е, просто нижче. Ця територія чому, до речі, має такий, ну, більш така посушлива тут виявилася, тому що ці плавні, вони були вище завжди, бо вони знаходились вище, вище за течією Дніпра, і географічно вони вище. Тут висота шістнадцять-сімнадцять метрів над рівнем моря. А далі там вона знижується, знижується, ця улоговина Дніпра, яку він формував мільйонами років, цю заплаву. І тому тут більш посушливо в цій, в цій частині плавнів. Так само і на Хортиці це спостерігається, бо Хортиця ще вище за течією, тому там більш високі береги. Зараз я от розверну камеру, продовжу розповідь, тому що ці ландшафти унікальні, їх треба зберігати. Ось бачите, тут скільки трави, трав'янистої рослинності різної в щілинах цих мох. І воно все тут, бачите, розвивається, незважаючи на те, що тут немає води. Ці річки тепер є таким своєрідним суходолом новим, на якому буде розвиватися рослинність теж інша. Як деревинна, так і трав'яна. Складно йти цими. Бо бачите, річка така завалена, то острівець був тут такий невеличкий. Зараз на нього можна вийти колись. Прямо посередині він був цієї річки. Ну і навіть, навіть зараз дуже мальовниче все виглядає. Отак, зараз я тут, до речі, цей острівець мину і вийду. Я зачепився. Можна дуже зачепитись, перечепитись. От аморфа. Здається, це ламка. Ось вона. Молода, бачите, виросла. І, до речі, в цих протоках дуже багато. Зараз трошки ще пройдемо. Щоб всю цю річку пройти, вона, як я казав, тяглася від Дніпра і впадала десь там в районі, от я на мапі подивлюсь точно, десь в районі Кушугума зливалася з річкою Кушугум. І потім ці річки далі несли свої води і впадали вже в річку Конка, Кінські води. Конка, як відомо, це річка, яка одна з формуючих цю пойму Великого Лугу. Дніпро, Конка — це такі дві основні річки, які формували цю улоговину таку, яка формувалася вже льодов... ну, до льодовиковий, потім в льодовиковий період вона значно розширилася, збільшилася. Талі води льодовиків тут неслися таким потужним потоком. І ось бачите, як зараз прямо на самісіньке дно вийдемо. Цікаво, тут не провалюсь, не провалюсь. Ось. Так воно виглядає зараз. Досить глибока така протока ця, як бачите. От вона так десь кілометрів з тридцять-сорок петляла оце там великим лугом, несучи теж води Дніпра фактично крізь Великий Луг, напуваючи ці плавні, зволожуючи, забезпечуючи свій мікроклімат тут. Що в плавнях дійсно був мікроклімат, тут навіть траплялися ендемічні види колись. Я читав, що навіть мешкали якісь травоїдні такі копитні тварини, такі білі, білі лані, ну у них світле таке хутро було, високі такі винтороги, ну такі роги. І вони... Що це за вид, не зрозуміло. Але тут також в літописах описується, мешкали і тури, як я і казав, дикі коні. Заходили в плавні часто. Тут навіть видно, кабанчик бігав, ось, або... А кабанчик, що чес. Крім того, що кабани тут були. А колись до ще не так давно, там років чотириста-п'ятсот тому тут і ведмеді траплялись, бо тут навіть є топоніми, щось пов'язані з ведмежем. Ведмежа балка чи щось таке десь. Теж, якщо знайду, покажу на мапах. Чи щось, щось пов'язане з ведмедями точно, я ще так теж зауважив. І навіть читав, да, теж спогади, що ведмеді траплялись і траплялись. Е, ще колись, ну, давніше вже, е, київські князі, написано, любили полювати, вони подорожували в степ, ну, в, в, точніше, в дике поле, так зване. А ця частина це якраз теж була диким полем, якщо так брати в масштабах всієї України. Такі малозаселені землі. І тут князі полювали навіть на левів. Це був їхній улюблений трофей. Леви і тури. Тури це були такі бики дикі, дуже агресивні і вважалися трофеєм таким. Їх здобували саме списом на коні. Це вважалося таке своєрідне лицарство, шляхетне полювання. Але полювання зараз не дуже підтримую, тому що тварин дуже мало залишилось.
То краще не полюйте, а займайтесь фотополюванням, спостереженням. Бердвочинг – це понад усе. Ось такі потужні осики тут в порівнянні, якщо так подивитися. Ось такі. І ось одно протоки. Зараз ми дійдемо до озерця, яке тут збереглося. Зараз покажу, як виглядає це озерце. І тут трохи води, але тут було одне з найглибших місць цієї річки, тому що тут був такий перекат під мостом якраз. Тому тут головне не провалитись, бо тут багато мулу. І вода ще дуже він м'який тут. Що свідчить про те, що все-таки тут ґрунтові води близько дуже, зволоження не те, що достатньо, а навіть його забагато, бо я зараз точно провалюсь. Оп, прям відчуваю, як просідає ґрунт. Ось таке озеро. Зараз я спробую там одне мушля підійти ближче до нього і показати масштаб. Просто, щоб ви зрозуміли масштаби цієї річки. Вона не така маленька, як здається, вона в деяких місцях розширювалася, звужувалася. Я ж кажу, були озера, переходили одне в одне. Тому так тут, ось бачите, стою на березі цього озера. Фактично зараз це озеро, але колись вода підніметься, можливо, і знову наповнить всі ці протоки. То що, як бачимо на супутниках, як казав Sentinel, протоки, що нижче, промиваються і наповнюються так само, як і сотню років, сімдесят років тому. І обриси всі, навіть, що було дивно, навіть багатьох ЗМІ публікували, що обриси всіх річок і русла Дніпра, там, де земснаряд не порушив їх, вони фактично ідентичні тим, що були сімдесят-вісімдесят років тому до спорудження водосховища ще. Оце тут берег, бачите, який цікавий. Підмивало. Мабуть, чи вода сходила, що там. Чи там мешкає хтось. Слідів не видно, але оце, мабуть, тут в цих підмивах берега багато було різної живності. Якраз саме прибережні території завжди є найбільш біопродуктивними, багатими, тому що мілководдя, які переходять в глибини, сприяють як іхтіофауні, рибам, так і різним ракоподібним молюскам. Тут вода перемішується, десь вона прохолодніша, десь тепліша, і воно виходить сприятливі умови для різних організмів. Утворюються на невеликих таких площах. Така своєрідне розшарування Спускаюся до, знову до річки цієї Бандури, з іншого боку вже мосту, і хочу продемонструвати, як вона, звідки вона, ну, текла. Зовсім недавно тут була рибка, але бачите, тут чаплі, мабуть, її сюди їдуть вже, тому що не померла. Або певна кількість риби могла заритись в мул і чекати, як карасі роблять, чекати нагоди знову, знову ожить. От річка текла звідти і несла свої води від Дніпра туди, плавні, вглиб плавнів, насичуючи їх вологою. Річка далі йде. Ми йдемо по її берегу і хочемо дійти цією річкою до, до її початку, фактично, де вона починалася. А брала вона свій початок від Дніпра. Тож, отак от, бачите, тут знову такі ями, перекати, глибини місцями. Тут, до речі, дуже глибоко. Тут, тут вже, мабуть, метрів сім може бути. Якщо до дна спуститися, то може, може шість. Ось, бачите, де дно і де берег. Це річка Бандура, і ми трошки пройшли більш на схід, до її витоків. От хочу вам продемонструвати, як виглядає виток цієї річки. Вона брала свої початки на, від річки Дніпро, як я і казав. Зараз от пройдемо і подивимось. Ходимо, ходімо, я вам покажу далі. Ось, о. Знову ж таки мандруємо цією річкою. Бачите, тут такі мушлі на дні. Мул. Тут головне не провалитись, тому самим дном рекомендується не ходити. Ось така висота берегу тут. Там була пожежа. А, і ми повернули, і ми повернули не в той бік. Хе, ну нічого страшного. Ось зараз ми трошки заблукали, тут багато відгалужень і повернули не в той бік. Е, насправді витоки річки знаходяться от там. А це просто таке було озеро, як якесь таке заводь така своєрідна. Тому зараз підемо в той бік і я вам продемонструю все ж таки, де починається річка, де вона бере свої початки. А початки вона бере з річки Дніпро. Тож ходімо, подивимось. Ось ми йдемо. Я по ній вже колись ходив, розповідав, якраз я йшов від витоків річки, але вирішив більш докладно дослідити і розповісти вам про цю цікаву річку, оскільки ці річки, як я кажу, їх було тисячі в Великому Лузі. Вона така характерна. Зараз тут води немає, на жаль, але тепер можна нею просто йти, І розглядати ландшафт, як воно все тут виглядає. Сподіваємось, ця річка наповниться водою і стане повноводною. Ось виток річки цієї. Фактично тут вона і починалась. Воно річка Дніпро там на заході. А ось початок цієї річки, витоки. Ось бачите, тут молоді осокори. От тут вона навіть видно, як тягнеться. От зараз пляжі утворились великі, широкі тут. Відтоді, як упала, рівень води упав і зникло Каховське водосховище. Ось от. Це річка. І воно вже Дніпро. Від Дніпра. Від Дніпра ця річка так несла води свої. От туди, туди на схід, зливаючись там з іншими річками, наповнюючи всі ці протоки Великого Лугу живильною вологою, що давало змогу тут активно розвиватись і рослинності, і, і тваринам, як флорі, так і фауні. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити дзвіночок, вподобайку, користуватись функцією спонсорства як в самому YouTube, так і користуючись функціями Monobank, BuyMeACoffee та Patreon. До наступних зустрічей і пошуків нових цікавих локацій, об'єктів і дослідження історії, культури, біології, екології цих територій. Дякую.